Найпершим чином росіяни намагаються прорватися до цієї траси між Покровськом та Мирноградом, щоб її перерізати, щоб встановити свої пости і максимально ускладнити логістику, якщо не унеможливити її взагалі для усіх наших підрозділів. Наразі про оточення загальної агломерації не йдеться. Найбільш проблемне виключно ось це дно цієї частини: Чунишине, Сухий Яр, Лисівка, Новопавлівка. Ось про цей район найбільше насправді зараз і точиться, зокрема, таких, скажімо, баталій інформаційних. Сергій Флеш, відомий експерт в галузі військовій, технологічній, хоч він і не безпосередньо там тактик, стратег, але він описує ситуацію Покровську ось яким чином. Давайте почитаємо його пост. Історія з Покровськом триває вже давно. Росіяни на прикладі Бахмута та інших міст знають, що таке вуличні бої проти Збройних сил України. Це надовго і з втратами. Тому вони вирішили оточити Покровську агломерацію. Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість приймати непопулярні рішення. Я вважаю, у нас немає нічого дорожчого за людей. Що і коли вирішувати, знає тільки вище командування, бачучи всю картину. Кому текст незрозумілий, не загубіть даремно хлопців заради політики і громадської думки. Я згоден абсолютно з Сергієм в частині тих слів, що в жодному випадку не можна нічого тут рекомендувати командуванню, воно, розуміючи обстановку, знає значно краще. Але втретє за сьогодні, повторюся, найбільше питання виникає ось це дно виступу Покровсько-Мирноградського. Звісно, зараз думки розділяються навіть серед самих військових, з якими доводиться спілкуватися у Покровську. Одні кажуть, достатньо зачистити, ну, власне, щоб деблокувати наші підрозділи, потрібно зачистити противника у Покровську. І якщо зачистити противника у Покровську, тоді постає питання, а чому би далі не тримати оборону? Є і ті, хто наполягають на тому, що потрібно відводити підрозділи. Я не належу до числа ні перших, ні других, тому що я не володію до кінця усією картиною, як я сказав, буду дещо зменшувати, хоч і спілкуюся з підрозділами, але отримую інформацію, яка все ще не дає повністю сформувати загальну картину. Лише такі плюс-мінус уявлення, де що ворог робить, куди він як намагається пролазити. Саме тому сьогодні я скажу так, зроблю певним чином емоційну паузу по висвітленню активному ситуації в Покровську. Дозвольмо відбутися тим розчищувальним, зокрема, операціям, які проводить командування на напрямку, зокрема під керівництвом главкома. А далі будемо дивитися по результатах. Найбільше, я кажу, і я знаю ці підрозділи, які там на півдні, небезпека і пересторога виникає саме щодо них. Крім цього, однак, на північному секторі в районі так званої Добропільської ділянки фронту, тут навіть у нас були успіхи за останній час. От на мапі Deep State ми можемо спостерігати, як українські підрозділи просунулися в районі Нового Шахового.
Це ліквідація другого котла, який тут був утворений з боку противника, точніше, щодо противника з боку наших військ. Зараз фактично другий котел перестає існувати як так, але росіяни продовжують тиснути навіть попри звільнення всіх тих населених пунктів, які от за останній час були зафіксовані. Кучерів Яр, зокрема в район Сухецького, ось тут, ні, це південніше Сухецьке, ось тут Сухецьке. Сухецьке та Суворове, Затишок називається населений пункт зараз, не Суворове, а Затишок. Тут є успіхи, безсумнівні успіхи наших військ, але одночасно сили оборони відбувають суттєві механізовані штурми, які фактично що 3 дні падають на Шахове та Володимирівку. Що 3 дні механізовані колони противника атакують ці райони. Вони переважно горить, ця броня, якою окупанти тут атакують, але ви бачите, що є незначні просування противника і на мапі Deep State, зокрема. Броня горить, піхота горить разом із бронею, здається, в тому числі у полон. Тобто тут зламати нашу оборону росіянам не вдається. І загалом тенденція ситуації на Добропільському напрямку складається, ну, доволі таки позитивно для наших частин, і цього не можна наразі поки що, на жаль, сказати про Покровськ. Хоча я скажу ще раз, треба дати, щоб коїлася та воля, яку тут реалізовують командири. Все, на цьому закриваю сьогоднішній огляд Добропільсько-Покровсько-Мирноградської агломерації. Перейду ще до Костянтинівки, тому що по Костянтинівці, які у нас тут є справи. Власне, осінтери, зокрема, такий відомий західний осінтер, як Плейфра, повідомляє, що в населеному пункті Плещіївка вже фіксується присутність противника і закріплення його в центральній та частково північній частинах Плещіївки, хоч на півночі Плещіївки все ще немає такої стійкої присутності противника, його тут знищують. Іванопілля перебуває під вогневим ураженням ворога. Загалом на цьому секторі Костянтинівського фронту зараз доволі таки поганенька погода, тому дрони не дуже то і активно тут літають і не можуть виконувати всіх своїх поставлених задач. Сама Костянтинівка теж перебуває під постійним і нещадним бомбардуванням російських кабів. З південно-східної частини цього населеного пункту росіяни підібралися до так званих дач, так, і це вже фіксація їх тут відбувалася неодноразово, але поки що, принаймні, можемо говорити, що управляти ситуацією цими ризиками, які складаються в Костянтинівці, нашим командуванню вдається, тому що зав'язати боїв за безпосередньо населений пункт поки що росіяни не можуть. Однак потрібно врахувати ось цей приклад Покровська для всіх тих наших населених пунктів, які поки що в яких не відбуваються міські бої, але безсумнівно вони там будуть. Це і Лиман, і Костянтинівка, і Сіверськ. До речі, по Сіверську теж є нюанс того, що зараз присутність противника вже фіксувалася на південних околицях міста Сіверськ. Сіверськ, от він на південних околицях, от сюди фактично зараз вже розширилася сіра зона.
Тому що тут теж з'являвся противник, його ліквідовували з наших дронів бійці на підступах, фактично, що до Сіверська, але це вже можна говорити майже межі населеного пункту. Там ліквідовували російського піхотинці наші дрони. Ясна річ, я цього відео тут не можу показати, тому що це розлюднення російських військ буде вважатися соцмережею YouTube. Але от так, от як воно є. Вже й до Сіверська теж підступилася сіра зона, хоча вона тут була вже доволі таки давненько з північного сходу, тепер уже з південного сходу воно підступається до міста. Отже, про три населені пункти: Костянтинівка, Сіверськ та Лиман, які, вочевидь, в скорому часі стануть безпосередніми локаціями боротьби і боїв в межах самого міста. Потрібно врахувати, безсумнівно, той досвід, який у нас відбувся в Покровську, який зараз намагаються зреалізувати росіяни, зокрема і у Мирнограді. В чому цей досвід полягає? Що насамперед, які висновки варто робити, що роблять росіяни? Про це, до речі, пише сам Сирський у своєму дописі, що росіяни подекуди не вступають в бої з нашими військовослужбовцями. Тобто вони затягуються в місто, вони туди інфільтруються, вони, переодягаючись у цивільний одяг, прориваються далі якомога глибше, інколи не вступаючи в бій з нашими підрозділами, а стаючи такими собі сплячими резервами, які десь просто-напросто ховаються. Ховаються для того, щоб заявити про себе у підходящий для цього момент, для того, щоб, ну, от, випірнути ні звідки. І ці дії росіяни проводили дуже активно в Покровську, затягуючись туди з різних напрямків впродовж тривалого часу. І зараз, коли от ця ситуація дійшла вже до критичності, ці сплячі підрозділи російські починають себе проявляти. Пілотні точки точно так само з'являються внаслідок доволі прихованих сплячих просувань. Подекуди росіяни просто сунуть невпинно, не зупиняючись, транзитом, проходячи навіть цілий Покровськ. Це ж саме ми, власне, спостерігали із вивішуванням прапорів російських військ на західних околицях Покровська. Російські піхотинці, як я вже говорив, фіксувалися і в Рівному, і навіть в районі Гришиного їх доводилося вбивати. Ріг Гнатівка, тут вони були. Тобто ця зараза розпорошилася по всій агломерації. І вони ось так от, ну, як ті коріння намагаються прорости без якоїсь, знаєте, це як наче коріння, яке росте без основи, воно просто росте вперед для того, щоб призвести до повного хаосу в управлінні, для того, щоб наше командування якраз таки не могло володіти як слід ситуацією. Тому що я про це розповідав вчора і повторюся сьогодні. Дуже небезпечно і незрозуміло, як тобі здійснювати оборону, куди, на які локації посилати підрозділи, якщо в тебе немає можливості в режимі розвідки зрозуміти, а де що противник замінував, а де він виставив свої якісь там точки пілотів, де на тебе може чатувати засідка з боку противника. Такі засідки вони теж вже проводять на Покровсько-Мирноградській агломерації в доволі таки значній кількості. Відповідно, ось цю тактику треба врахувати, що росіяни нею тепер будуть послуговуватися. Тобто вони не йдуть в великі загальновійськові операції для оточення міст, не використовують техніку, не роблять ось ці такі клешні величезні. Вони розтягуються піхотою, вживляються, внедряються і створюють хаос в обороні. Цілком ймовірно, що такий сценарій поведінки з боку противника, він може реалізовуватися на Лимані, Сіверську та Костянтинівці. Цей досвід, безсумнівно, я впевнений, що наші військові будуть враховувати і намагатися йому протидіяти. Головне, щоб не було брехні у доповідях, тому що ситуація в Покровську, на жаль, багато в чому зараз не одне джерело стверджує, що через те, що пролилося на позиціях однієї бригади, все це і призвело, тому що позиції на папері були, а по факту ворог уже був і на тих позиціях, і значно глибше. І це призвело до такого тривала брехня призвела до тривалого наслідку того, що ми зараз спостерігаємо в Покровську.